Надає, тому що він годує тільки тих, хто прописаний в місті Харкові, щоб вони могли потім голосувати за мера Харкова.
Угу.
А все, що за межами Харкова города, ніхто не получив ні одної допомоги від цього Маслова Колі.
Ну да. То я, я узнаю, я в дівчат узнаю, потому що є там е, у местных, е, є там один е, піариться, там показує, який він, там їх, їх група там.
Це він і є, це він і є. Він в Ютубі, да, да, він в Ютубі круте все. І він просто...
Да.
Вова, виключи, будь ласка, тут світло. І він просто...
Там ціла група їх там, несколько человек.
А, да, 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 да. А ти включи, пожалуйста. Він просто...
Я узнаю, да, узнаю.
Він просто е, допом... Я просто, мені обідно за те, що стільки туди йде допомоги, дійсно, від людей на Харків, але він не роздає людям за межами міста Харків.
Угу. Угу.
Він провіряє прописку, щоб вона була харківська.
Ну да.
Якщо б харківська прописка міста самого Харкова, тобто вони...
Да. А в нас тільки по прописці. У нас теж тут тільки по прописці дають.
А, ну це значить вони готовлять, значить вони готовляться к виборам, щоб потім ці списки готувати на вибори і потім ходити до вас, ми ж вам помагали, пожалуйста, галочку.
І в Харкові, да.
Ну це, це просто алчність до такої степені, що вам, ну...
Ага. У нас тоже тут все по прописке. І, і даже звонят, позвонят.
Так.
Если тобі не позвонили, то ти й не получиш.
Да, вони провіряють виборців.
Ну, отак.
Ну, тобто вони вас, вони вас моніторять як своїх виборців, тому що впереді ж обласні вибори, місцеві вибори, районні вибори.
Ну,
І оце вони підкармлюють електорат і по спискам все провіряють, щоб потім... Це ж списки взяті з обласної виборчої комісії, щоб ви розуміли, откуда вас визванюють.
угу, угу. Я поняла, поняла, да.
Вас визванюють, бо вас знають як виборця. І на нас усіх дивляться сквозь призму е, виборців.
Да.
А то, що там потребуєте ви допомоги, не потребуєте, це нікого не колише.
Угу.
Я, допустим, роздаю наліво-направо, мені все одно кому.
Так.
Я не, не в владу не збираюся йти. Хай у владу йдуть військові.
Ну да. Ну, в нас тільки по, по этому, по приписке, і коли тобі позвонять.
Ну, бачите, оце вони готуються так до виборів, називається. Вони потім беруть вас на карандаш, потім вас будуть е, штурмувати на виборах.
Ну, да, тільки на карандаш. До нас додому навіть прийшли, щоб записати нас.
От паскуди, гад. Оце ж приходить гуманітарна допомога з, з Європи.
То що, да.
І вони гуманітарну допомогу е, нею підкупляють просто виборців, щоб потім по вашим же спискам їздити і галочки собирати собі.
Ну, ну, я, вони позвонили, прийди, запишись з, е, этим, з паспортом.
Ну, паскуди просто.
Я кажу, я не можу, в мене ноги болять, я туди не дойду. У нас півтора кілометра цей ліцей, ми так трошки далі від е, города живемо, і, і м, такий посілочок невеликий.
Угу. От гниди, гад.
Так вони додому прийшли.
Але паспорт, да? Дай паспорт, да?
Да, Да, по паспорту все записують.
А я, знаєте, як е, з першого дня війни допомагав?
Да.
Оце мені люди пишуть в Фейсбук, там, допустим, Олексій, поможіть, будь ласка, нас там троє, четверо дітей, чоловік воює, зарплату не дають, премії не дають, виплат не дають.
Угу, угу. Угу, угу.
А я кажу, питань немає, а дайте мені свою адресу, я новою почтою відправлю. І я відправляв, е, ми відправляли в перві дні війни від п'ятдесяти до трьохсот п'ятдесяти ящиків гуманітарної допомоги, уже, поняли, пофасованої, попакованої, розфасованої, тому що мені фури приходили з Англії, з Іспанії, з Італії, з Франції, з Германії.
Ага. Угу. Ну, бачите. Да, да, да.
І ми підписували кожен ящик, наклейки з адресом, куди.
Угу.
І новою почтою оплачували кожна посилка двісті гривень. І потім на мене вже почали виходити мери цих городов. Ну, представте, що таке полтисячі ящиків, да, прийшло в город адресної помощи.
Ага. Ну да.
Понятно, що нова почта вже сообщила мерії, мери виходили на мене.
Ага.
Боже, Олексій, скільки допомоги ви прислали, та що ви будете так себе е, тратити сили і этот. Ви нам машину пришліть, а ми по спискам відправимо людям.
Ага.
А як, ага, а я, да, ну, поняли, це для того, щоб потім електорат пропла...
А, ну да, ми вас відправимо.
ну, підкормить, і що мер, мерша, мер чи мерша там е, хороша, от дивіться, вона корма.
Да, да, да. Угу.
Так я що їм свиню підсунув? Я е, сказав, хорошо, добре, кажу, Глухові там мерша є така, сепарша теж кончена, е, від регіоналів.
Ага. Ну,
І е, я відправив, е, по-моєму, чотириста, як зараз пам'ятаю, чотириста вісімдесят п'ять ящиків запакованих гуманітарної допомоги, там, ну, кому памперси, хто просив.
ага.
Ви представляєте, це ж кожна треба працювати по списку. Одна просить памперси, друга просить детське питання, третій просить медикаменти, четвертий просить детську одежду, хтось просить хоча б крупу, хтось просить паштети.
Ну да.
Хто, ну, ну, що було, ми всім все пакували іменно по спискам, як воно просять. Але